Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні нарешті дивимось на Йоха. Це Йох 10 рівня М5Y. Нарешті комусь вдалося все ж таки напулькати якісь рекордні показники по завданій шкоді на цьому танку. Досить, досить давненько я не бачив зовсім таких настрілів в рандомі на цьому танку. Та що тут говорити, навіть я от, якщо, наприклад, відіграю в рандомі, його досить рідко можна зустріти просто в рандомі в союзній чи команді противника. От дуже непопулярний танк оцей. Якщо я не помиляюся, звісно, недавно був ап цього танка, і якраз цьому автору реплею з ніком Хасан сьогодні вдалося напулькати досить непогані показники по завданій шкоді. І грає майже повністю все спорядження на бонове, мається на увазі. Так, і майже всі снарядики, ну, в переважній більшості, будемо говорити відверто, це голдові кумулятивні снаряди. 5 тільки бронебійних, 440 у нас уже тут альфа середня, стандартного бронебійного та кумулятива, тільки бронебійний пробиває 260 мм бронепробиття має, так і голдовий кумулятив 310. Так, цього може трішечки і не вистачати, ну, але все одно. Що маємо, то маємо. Тим більше, що кидає сьогодні в нубку, та ще й без артилерії. І ми так відразу агресивно прожимаємо сюди. Зараз просто будемо перестрілюватися з ворожими важкими танками, а їх тут досить непогано так і насипало. Так, 2, 4, 6, 6 ворожих важких танків насипало команді противника, і будемо зараз розпулькувати їх. Так, в ріплеях, на жаль, не показує перезаряджання гармати нашого Йоха, а цього танка в мене взагалі не було. Взагалі не було. Я його взагалі не качав, бо тому що це такий собі танк, і, можливо, хтось не полінується та напише, яке плюс-мінус може бути перезаряджання нашої гармати теперішньої з альфою 440 одиниць. Ну і так, знову приходить, от в попередньому відосику на цьому двохствольному цьому новому танку я записував 11,5 тисяч, хто не подивився оцей відосик, просто рекомендую до перегляду. І просто чоловік приїхав та віддався на оцьому новому двохствольному танку. Ну що, 2-4 рахунок, є 2600 уже на пулька, ВМ-48 Паттон, так трішечки портить нам зараз нервішки. Ну, але що поробиш? Що поробиш, нічого не поробиш, мусимо якось тут відігравати, туди-сюди. Зараз, він, звісно, наш Хасан, оцей, якого ми дивимося на Йохові, відразу відреагував на це і зараз чекає, якщо зараз буде, звісно, виїжджати М48 Паттон, можливо, він підсвітиться, можливо, навіть тільки після пострілу буде світитися. Це також може бути. Так, ні, підсвітився. Він не зробив пострілу, все ж таки ми його підсвітили. М48 Паттон зараз отримав, і він залишається вже двохшотним. Йосип 5 зараз також намагається відігравати зараз проти 10 рівня. Воно Йоха 10 рівня Йосипу 5, от, будемо дивитися правді в вічі. Йому, ну, просто нереально пробити, тим більше, що в Йосипа 5 Там така косюща гармата, от хто цього танка не має, якщо я не помиляюся, він зараз продається в боновому магазині. Оцей Йосип 5, я вас закликаю, не купляйте цей танк, тим більше за 8 тисяч бон, чи скільки він там коштує, чи 9, чи 10 тисяч навіть. От просто він неіграбельний, оцей Йосип 5, не рекомендую. Так, це для тих людей, хто, можливо, хоче цей танк купити. Так, ви пожалкуєте, дійсно пожалкуєте. Так, ВЗшка зараз намагається танкувати. Як ми туди закидаємо, я не знаю. Можливо, якщо був ап цього танка, можливо, це був ап на точність, але в цьому бою летить просто феєрично. 3-5 рахунок уже. По хітпойнтам на команду ми йдемо порівну. 4К вже напулькав Хасан і зараз... Так, Йосип 5. У нього був український прапор, я трішечки так краєшком помітив на башті. І я зараз з ним перестрілюємося. Так, в НЛДшку нас пробиває стандартним бронебійним, у нього там бронепробиття в районі 217 одиниць, 217 мм точніше. І бортику так можемо собі дозволити пробивати АМХ 9 рівня. Я здивований, навіть не знав, що його так можна пробивати туди кумулятивами, підкалібрами або бронебійними ще одне, але кумулятивами. Я думав, що він буде стримувати кумулятивні снаряди, але я помилявся, та ще й дуже глибоко помилявся. Ну що, 5700 уже дав. І знову, подивіться, все зелененьким горить. АМХ, на щастя, для нашого Йоха не може пробивати Йоха. Так, не пробиваємо, просто в гусеницю або ще кудись даємо, так і не пробиває. Безешка! Цей хлопчина зараз міг нам дати на 800 середнє. Ну, на щастя, також не пробиває в башту. Просто в башту ми його шиємо. Чудово, БЗшка вже залишається шотною, і ще десь була ВЗшка. Так, вона тут і стоїть. Так, розмінялися. 485 хітпойнтів він у нас забрав, і у нас залишається тільки 881 хітпойнт. І що пише? Ха-ха, об'єкт 279 ранній наш союзний, заблокував, я так розумію, 10к. Almost, можливо, заблокував чи заблокував, не знаю, що це значить. Так, можливо, якісь знатки в коментарях напишуть. І що, їдемо шукати противників. 7,5к вже ми дав, 8-8 рахунок, по хітпойнтам ми програємо на 1,5к, плюс-мінус. Так, все одно, от не дивлячись на те, що наш Йох досить так непогано напулькав, наша команда все одно якось умудряється програвати. Ну, не по гарматах, а так по хітпойнтам. Зараз, до речі, ми пробили суперконкурора стандартним бронебійним. І зараз 1390 нам в спину стріляв, але наш Леопард 1 союзний нас підстрахував і він його забрав. Він був отут ззаді, отут стояв, от його тушка тут залишилась. І Так, це я помітив на мінімапі, і це відкоментував, бо тому що це вам цього видно не було. Можливо, ви помітили, як снарядик біля нашої жопи <laughs> пролетів, але, на щастя, не влучив. І що, 10-8 рахунок уже. Їдемо, можливо, суперконкурора, ні, підсвітився Лорень 40Т, так, і якимось чином, я не знаю, як ми його зараз забрали. От як ми його зараз забрали? Ви бачили? Лорень вже був втік, просто заховався. Ну, чудово. Чудово, чудово, 8,5К вже дав, 4 противники залишаються в живих, М48 Паттон залишається шотний, суперконкурор також, я так розумію, 223 хітпойнти, М48 Паттон, він, ну, потенційно нам не цікавий, але суперконкурор має 300 з лишнім, так що він нам більш цікавий. Так що ми і робимо, добираємо. Леопард 1, наш союзний, чомусь його не добрав, можливо, він його не пробив або не влучив, і таке може бути. І вже 9К майже є, Т-110 3 з однієї сторони, та Лео ПТА фуловий з іншої. Куди нам їхати? От зараз трішечки така складненька ситуація. Е3 нам може дати на 750, а Лео ПТА може і не поїхати на нас, але якщо поїде, то у нас будуть великі проблеми. Він їде до нас, так, і розмінялися. Розмінялися ми зараз пробиттями. Ми залишились шотні. Звісно, якщо в нього пройде альфа, у нього 420 середньої. Знову. Так, знову розмінялися, 21 хітпойнт він нам залишає. І ще нам одне пробиття і буде 10к. Заховався, так, і він нас добирає, але ми маємо 10к. Так, і, до речі, що Лео ПТА залишається останній живий противник. Так, і що? Добрали його чи ні? Так, він вже залишається шотним. Додивимося, вже наші союзники доберуть, хто це зробить. <laughs> Не можуть по ньому влучити або пробити, ви бачите. Так, і це забрав наш Прожетто 46-й. Ну, давненько не було такого настрілу, тільки 14 361 одиниця по ВН8, трішечки малувато. Майстра він заробляє, основний калібр, і напулькав він 10 254 одиниці, 4 танки він знищив, 1335 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в мінус на 44к. І бій тривав 8 хвилин 14 секунд. Чому тут пише 7 хвилин 47? Бо тому що час у бою до знищення. Тобто на 7 хвилині 47 секунді його знищили. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.